Компанія «Олис» – провідний постачальник сучасних технічних рішень для зернопереробної галузі. Ми розробляємо та впроваджуємо технології та обладнання для очищення зерна, його переробки на борошно й крупи, а також лабораторне обладнання для визначення якості зерна та продуктів його переробки. З 2005 року, року заснування, і по теперішній час компанія виробляє понад 200 видів обладнання, яке використовується більше ніж на 3000 виробництв у світі. Наше підприємство використовує найновіші технології та найсучасніше обладнання на всіх етапах виробництва. Головні переваги нашого підходу – висока якість та надійність, а також функціональність та ефективність готової продукції. Відмінною особливістю діяльності компанії є науковий та інноваційний підхід, який починається з засновника компанії Олександра Павловича Верещинського, доктора технічних наук в галузі переробки зерна. Мозок компанії – креативна команда технологів із зберігання та переробки зерна та конструкторів, які щодня працюють над розробкою нових технологій та обладнання, а також вдосконаленням існуючих. Рішення кожного завдання починається з дослідження якості зерна та продуктів його переробки та моделювання технологічних процесів у лабораторних умовах науково-дослідного центру. Конструювання та моделювання технологій та обладнання у 3D-системі автоматичного проєктування, тестування дослідного зразку на випробувальному стенді у режимі безперервної роботи. І тільки потім обладнання запускається у серійне виробництво. Але головна цінність компанії – це, звичайно, люди. «Олис» – справжня сім'я. Наша команда щодня робить все можливе, щоб продукція компанії ставала ще досконалішою.
Це дає змогу вже нині експортувати обладнання в понад 30 країн світу. До Північної Америки, до країн Європейського Союзу, до країн Африки, до країн Ближнього Сходу та Середньої Азії. Наша місія – це створення всебічно безпечних, високоефективних, загальнодоступних технологій і машин для переробки зерна, що забезпечить людству достаток продовольства, партнерам прибуток, компанії «Олис» процвітання. «Олис» – ваш провідник у світ зернових технологій.